П'ятикласник Дмитро Комарницький разом із мамою бере участь у змаганнях.
Я дуже радий, що мама зі мною пішла на конкурси. Мені сподобалось там, де ми з мамою обо- обоє скакали через обручі.
Другим завданням, яке виконували учасники, було пробігти двом в одному мішку.
Бігли, ну, ледве добігли. Це свято, воно є спортивне, воно є для батьків і для дітей, тому що це разом поєднує, це згуртовує разом от, дітей і батьків. Тому що якщо без батьків діти, діти не такі. Коли батьки, вони бачать, що батьки починають то саме брати участь, вони починають вже свої показувати, як кажуть, починають радіти.
Школярі також змагалися в перетягуванні каната.
Дуже сподобалося перетягувати канат, і ми перетягували його і, і виграли. Я старалася не впасти, і там хлопці падали.
Завершити навчальний рік спортивним святом замість традиційного останнього дзвоника у шостій школі вирішили для дотримання карантинних вимог, каже директорка Марія Гринчук.
Під час закінчення навчального року продовжуються ще якісь карантинні певні обмеження, а школа наша дуже велика, тому розподілили учнів п'ятих-шостих класів, для них зробити спортивні естафети, спортивні змагання і, крім того, залучити до цього ще сім'ї, відтворити знову цю традицію, яка колись була раніше, що змагання спортивні проходили сімейні.
За словами директорки, на святі були двісті людей. восьмого червня навчальний рік тут завершать семикласники і восьмикласники. Для них організують квест. Після зберуть учнів дев'ятих-одинадцятих класів, які підготують виступи. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.